Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять перше травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан відлюдник. Карта говорить про те, що варто сподіватись тільки на себе та на свої сили. Не варто очікувати від, від когось важливої підтримки, якоїсь важливої допомоги. Розраховуйте тільки на себе, для того, щоб мати успіх в тій чи іншій справі. Також не нехтуйте можливістю відпочити емоційно, можливо, помедитувати, послухати улюблену музику там, і тому подібне. Все, що вас заспокоює і відновлює ваш баланс, вашу енергію. Тельці. Для тельців старший аркан сила. І ви зможете, скажімо так, хитрістю досягнути якогось результату. Ви отримаєте перемогу, не вступаючи в бій, не приклавши якихось фізичної сили. Карта говорить про вашу впевненість, сміливість, рішучість та наполегливість та вашу хоробрість, яка допоможе у вирішенні багатьох серйозних питань. Вам все під силу, ви отримаєте результат, отримаєте свою, свою, досягнете своєї мети та просто будете хоч і втомлені, але задоволені. Близнюки. Для близнюків дев'ятка кубків – це гарна карта, яка дасть можливість вам відпочити, отримати якісь гарні новини та просто насолоджуватись життям, якимось відпочинком, якимись приємними процедурами, там, можливо, масаж, можливо, якусь там зачіску зробите і тому подібне. Але ця карта принесе вам гарні емоції, а, нада-, а під кінець дня, можливо, зустрінете давніх друзів, а можливо, просто до вас завітають гості, з якими гарно проведете час. День досить для вас емоційний, досить емоційно позитивний. Тому вам все під силу, день гарний. Раки. Старший аркан сила для раків. Карта це говорить вам про досить такий гарний день, в якому буде гарне самопочуття, в якому зможете відновити свої сили. Будь, якщо якісь були якісь неприємні ситуації з рідними або з друзями, то сьогодні час, щоб піти на перемир'я. Також сила, каже, говорить вам бути більш мудрішими і проявляти розуміння до інших. Також гарний час для романтичних відносин і для того, щоб досягнути бажаного в ваших справах. По здоров'ю все гарно, в стосунках можуть виникати якась напруга, але якщо трошечки підете на зустріч, то зможете виправити якісь помилки.
Леви. А для левів королева пентаклів, вирішення якихось фінансових питань, важлива порада від жінки, яка досить для вас близька, рідна, яку завжди ви готові вислухати і яка не дасть поганої поради. Людина, яка завжди підтримає та допоможе в складній ситуації. Також, можливо, будете займатися якимись домашніми справами, справами, які принесуть задоволення, радість та позитивні емоції. Просто будете займатися те, що вам подобається. Наводити якийсь порядок в будинку, хтось, можливо, якийсь ремонт затіє, але будете займатися тим, що вам до душі. Діви. Для дів старший аркан Блазень. Карта говорить про обнулення певних ваших планів. Планували одне, а доведеться все розпочинати спочатку. Також ця карта говорить, що, можливо, будуть якісь безвідповідальні дії з вашої сторони, але якісь досить такі ризикові, але вони будуть виправдані. І ви все ж таки отримаєте той результат, до якого прагнули. Терези. В Терезів трійка мечів. Карта конфліктів, карта непорозумінь. Можливо, складнощі можуть виникати по здоров'ю. Досить такий стабільно неемоційний, нестабільний емоційний такий день для вас, який може призвести до складнощів і з здоров'ям, і про складнощі в от саме із друзями, з колегами або з рідними. Тому контролюйте свої емоції, уникайте будь-яких конфліктів та непорозумінь. І якщо відчуваєте себе погано, то краще не відкладайте, а сходіть до лікаря. Скорпіони. Для скорпіонів четвірка кубків. Знову четвірка кубків для скорпіонів. Поганий настрій, все не так, і те не так, і те не хочу, і те вирішення мені не подобається, і не з тої ноги встали, на всіх зриваємося. Знаєте, вам потрібно розібратися в собі та чого ви дійсно хочете. Вам потрібно розслабитись, вам потрібно відпочити, набратися сили та енергії. Та перш за все ви маєте розуміти, чого ви саме хочете, і просто йти до цієї цілі. Стрільці. Стрільців також четвірка кубків. Це ваші емоції, це ваші е, емоції, які на протязі довгого певного періоду сиділи в вас, які ви стримували, які ви придавлювали, і вони просто вилетіли от наружу, і ви повністю не можете себе стримати. Вам потрібно розібратися в собі, розібратися в своїх близьких, чого ви від них хочете, чого ви хочете від себе, та гарненько відпочити. Козироги.
Дев'ятка кубків, гарна карта, позитивні емоції, важливі новини, зустрічі з людьми, яких давно не бачили, які принесуть вам гарні світлі емоції. Також гарна можливість зробити щось приємне для себе, побалувати себе і тому подібне. Водолії. Для водоліїв старший аркан помірність. Досить гарний день, досить спокійний, гармонійний день, в якому буде досить такий гарний результат. Знаєте, такий буде певний поштовх, в якому ви гарно себе прояв... де ви гарно себе проявите, і поштовх, який дасть результат саме в майбутньому. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. Це день спокійний має бути, гармонійний, позитивний день, в якому ви збалансуєте як і роботу, так і відпочинок, у всьому тримаючись золотої середини. Ні з ким не конфліктуйте, відпочиньте, можливо, будуть якісь домашні справи, але все має бути розмірено та ні в якому разі не перевантажуйте себе. Рибки. Для рибків старший, для рибок старший аркан світ. Гарна карта, яка віщує успіх, досягнення цілей, удачу, про те, що на вашому шляху буде гарний перспективний результат. Завершення однієї справи та початок однієї важливої, серйозної справи, яка буде забирати багато сили, багато часу, але яка дасть гарний результат на майбутнє. Я бажаю всім гарного дня, бажаю всім гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Та бережіть себе. Гарного дня!